Доброго дня! Я голова шкільного уряду і мене звуть Гуць Ірина. В нашому колегіумі, як в театрі, все розпочинається з гардеробу. Колегіум, як маленька держава в державі, має свою символіку. Це герб, гімн та прапор.
Для створення естетичного вигляду по коридорах закладу розташовані різноманітні рослини, а також місця, де учні мають змогу відпочити та підготуватись до наступних уроків. На другому поверсі знаходиться виставкова зала. Під час перерви та позаурочний час діти мають змогу користуватися безкоштовним Wi-Fi інтернетом. В колегіумі здійснюється навчання за такими профілями: історичний, фізико-математичний, математичний, інформаційно-технологічний, філологічний та біолого-хімічний. Щоб бути щасливим, треба бути здоровим. А для цього потрібно запобігати виникненню хвороб, підвищувати імунітет і мати хороший настрій. Кожного навчального дня учні Володимирецького районного колегіуму відвідують басейн в місті Кузнецовськ. Заняття в гімнастичному та тренажерному залах проводять сертифіковані спеціалісти та тренери. Щоденно учні виконують такі вправи, працюють з соляними мішечками, виконують фізкульт-хвилинки, вправи для рук та хребта, вправи для очей, вух та шиї.
А також робота з первими ручками та конторками. І, звичайно ж, пальчикова гімнастика.
Оскільки 2012 рік проголошений роком здоров'я, в колегіумі запроваджено оздоровчі технології.
Вода, як відомо, джерело життя. Саме тому учні в навчальний період відвідують плавбасейн.
Це гімнастичний зал, в якому проводяться заняття по профілактиці порушень постави на профілакторах Ємінова.
Вправи для хребта використовуємо для того, щоб ми не мали порушення роботи серця, шлунково-кишкового тракту, а також дихальної та інших функцій організму.
У цьому тренажерному залі учні мають змогу підтримувати свою фізичну форму у вільний час.
Для того, щоб день пройшов бадьоро, діти зранку займаються зарядкою. Аби мішечок не впав з голови, дитина рівно тримає тулуб, не схиляє низько голову. Як результат, зміцнюються м'язи, що утримують хребет, а також не псується зір. Побачивши, що діти втомлюються, вчитель пропонує виконати кілька простих фізичних вправ для очей, вух, носа. Пальчикова гімнастика забезпечує ступінь сформованості точних скоординованих рухів пальців дитини.
На відміну від письма кульковою ручкою, в процесі якого зберігається постійна напруга м'язів кисті і передпліччя, зростає неуважність і стомленість дитини, тому перові ручки більш відповідають віку і рівню розвитку дитини. Сидячий спосіб життя – чинник ризику і причина виникнення багатьох хвороб, тому в нашому закладі є робота за конторками. При довгому сидінні за уроками втомлюються очі, тому їм треба давати відпочинок, робити своєрідну зарядку для очей.
У свій вільний час учні грають у більярд та теніс.
Учні початкової школи мають змогу грати в настільний футбол. Нещодавно у нашому закладі відкрився фітозал, в якому учні мають змогу оздоровитися фіточаєм. Також у цьому приміщенні проводяться дні іменинника та арт-кав'ярні. Головним вісником у колегіумі є шкільне телебачення. Уранці на телевізорах демонструється зарядка.
Розпочинаємо ранкову зарядку.
Щоб знати усе, що відбувається у закладі, ми за допомогою шкільного телебачення дивимося новини. Наші учні не тільки навчаються, а й творчо відпочивають, проявляють свої таланти.
Додаткову інформацію про заклад можна прочитати на шпальтах нашої газети «Вулик» та на офіційному сайті Володимирецького районного колегіуму.
Пальчиком потрогать. Самый край.